Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачний торт Снікерс. Також покажу вам мій улюблений рецепт шоколадного бісквіту, який підходить для будь-яких тортиків. Перше, з чого почну, це приготування шоколадного бісквіту. Я завчасно відділила три жовтка, додаю половину цукру від загальної ваги, загалом знадобиться сто п'ять грам, і збиваю жовтки до посвітління. Ввожу сімдесят п'ять грам рафінованої олії і тридцять грам какао. Просію, щоб не було грудочок. І перемішую на першій швидкості міксера до однорідності. Бісквіт в мене не звичайний, а на окропі. Додаю шістдесят грам і одразу перемішую. Щоб добре всі складові об'єднались, знімаю непромішане тісто з стінок миски і ще раз перемішую. Тепер ввожу сухі складові. В окремому посуді змішую вісімдесят два з половиною грами борошна вищого гатунку, п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю і дев'ять грам розпушувача. Перемішую і просію в шоколадне тісто. Все, заварна частина тіста вже готова, відставляю її. А зараз зіб'ю три білка з другою половиною цукру. Додаю дрібку солі для балансу смаку, збиваю все до щільної піни. Тепер в шоколадне тісто додаю частину збитого білка і перемішую до однорідності. Так буде легше ввести шоколадну масу в білок. А тепер об'єдную все. Перемішую обережними, але впевненими рухами низ вверх. Довго перемішувати не треба, щоб не осадити тісто. В мене форма діаметром вісімнадцять сантиметрів, я її нічим не змащую, а одразу викладаю в неї тісто.
Щоб все рівномірно розподілилось, проходжусь паличкою по колу. Ставлю випікатись в розігріту духовку на сто сімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. В різних духовках печеться по-різному, тому краще перевіряти на готовність паличкою. Залишаю на п'ять хвилин у вимкненій духовці з відкритими дверцятами. Знімаю форму і залишаю повністю охолонути. А поки приготую незвичайну карамель. сто двадцять п'ять грам цукру, тридцять грам водички і періодично перемішую і чекаю, поки сироп не буде коричневого кольору. Я готувала багато різних рецептів, але саме цей мій улюблений, тому ділюсь з вами. Коли цукор трішки потемнів, саме час підігріти згущене молоко в мікрохвильовці, щоб не було суттєвого перепаду температури. Я грію по десять секунд, кожен раз перемішую. Сироп вже набув потрібного кольору, додаю гаряче згущене молоко і інтенсивно перемішую. Будьте дуже обережні, щоб не опектися. Тримаю на вогні буквально декілька секунд і одразу знімаю з плити. Додаю тридцять грам вершкового масла, трішки рожевої солі і перемішую все до повного розчинення масла. Я буду робити дві горіхово-карамельні прошарки, тому беру сто п'ятдесят грам смаженого арахісу і перемішую його з гарячою карамеллю. До речі, так я готую цукерки Снікерс, тільки додаю ще шоколад. В мене є відео на каналі, якщо цікаво, можете переглянути. Поки відставляю. Тепер готую крем. двісті двадцять грам крем-сиру, в мене домашній, посилання на приготування я залишу в описі. Додаю двадцять грам цукрової пудри, трішечки солі, бо в мене крем-сир не підсолений, і сто п'ятдесят грам дуже холодних вершків. Я їх завжди кладу в морозилку на десять-п'ятнадцять хвилин перед збиванням. Додаю вісімдесят грам крем-начинки білий шоколад і продовжую збивати. Знімаю зі стінок незамішаний крем і збиваю до щільності. Перекладаю в кондитерський мішок, який до збирання торту зберігаю в холодильнику.
Бісквіт вже охолов, він трішки осідає при охолодженні, але це ніяк не впливає ні на його структуру, ні на його смак. Він так і залишається дуже ніжний і повітряний. Щоб рівно розрізати, я намічаю ножем лунки по колу і розрізаю його. Ось погляньте, який він в розрізі. Недарма я його дуже люблю. Загалом я ділю бісквіт на три частини. Мені подобається, коли є багато крему. Цей рецепт бісквіта я люблю за те, що він має оксамитову текстуру і дуже пластичний, а на смак це щось неймовірне. Щоб тарілка для подачі залишилась чиста, застеляю її папером, його буде легко потім прибрати, і збираю торт. Для просочення я взяла сто грам води і одну столову ложку згущеного молока. Перемішую все. Просочую кожен корж і змащую кремом. Іриска вже давно охолола і стала в консистенцію з горішками. Це треба в тортику, але зараз для нанесення мені треба її трішки підігріти, щоб начинка стала більш пластичною. Розділяю її на дві частини. Тепер одягаю кільце і прокладаю папером для випічки. Якщо у вас є ацетатна плівка, ще краще, візьміть її, так края будуть рівніші. І повторюю все, як і з першим шаром. Верхній корж я також просочую і трішки намазую кремом, рівномірно розподіляю його. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на чотири-шість годин для стабілізації, а краще залишити на ніч. В мене пройшла ніч, буду прикрашати.
Для глазування я беру сто п'ятдесят грам шоколаду, в мене, як і завжди, мілка, і розтоплюю його або на водяній бані, або в мікрохвильовці короткими імпульсами десь по десять секунд. Додаю тридцять грам рафінованої олії, можна замінити на кокосову. Шоколад вже розтопився, додаю п'ятдесят грам подрібненого смаженого арахісу. Цієї ваги вистачає ідеально, і торт покривається, і залишків не лишається. Залишаю його на двадцять-тридцять хвилин, щоб шоколад стабілізувався. Ось такий мега-шоколадний торт Снікерс я приготувала. Запах просто неймовірний. Що хочу ще порадити, щоб був красивий розріз шоколада, розрізайте торт теплим сухим ножем. Я прогріваю під гарячою водою, а потім витираю його. Сказати, що цей торт смачний, це замало. Він просто неймовірний. Ніжний шоколадний бісквіт в поєднанні з горішками в карамелі – це ні в яке порівняння не йде до м'якої карамелі. Вона не дає цей ефект. І все це ще огорнуте в ніжний вершковий крем. Ну це просто насолода. Цей торт – це один з найулюбленіших моїх тортів і найсмачніших, які я коли-небудь куштувала. Приготуйте, ви не пошкодуєте. Дякую, що додивились це відео до кінця. Смачного вам і до нових зустрічей!